Нині церков споминає пам'ять святого Еміліана Кизицького. У началі дев'ятого віка у правлінні імператора Льва Армянина, страшного противника іконопочитання, гонителя церкви, визвав імператор єпископів православних і сказав їм: прекращайте поклонятися іконам. Навірно, міг ще казати: міняйте церковний календар, міняйте праздники, міняйте учення церкви. Но святитель Еміліан смиренно, но принципіально сказав правителю: а не твоє діло. Питання церкви буде рішати сама церков. Віруючі люди, єпископи збираються на церковні собори і приймають рішення, як се будуть молити, як співати, який календар, яке учення. І от Еміліана імператор відправляє в ссылку. Другі єпископи промовчали, осталися дома, но терпіли і дальше гонення сього гонителя за їхнє ісповідання Христа. Що нам важно розуміти? Моментально яка реакція современних істориків? Вони кажуть: о, який був недобрий імператор тот час Лев Армянин. Зачем правителю імперії було вмішуватися в діла релігії, у діла тих учень церкви, у діла їх церковних календарів? То не його діло. Так, не його діло, но така уж проблема і природа імператорів. Якщо імператор обладає найвищою властю, а не має доброго воспитання, доброї релігії, доброго духовного зрення, доброї релігійності, він буде у все вмішуватися, бо не навчений держатися в рамках. Увы, прийшли часи, Австро-Мадярщина показала, як імператори вмішувалися в релігію, як будущий преємник Австро-Мадярщини пішов у Сербію, і там у день праздника Православної церкви дав команду одмінити праздник, бо він хоче проводити свої празднества.
І спровокував убійство своє власноє, що й почалася Перша мірова війна. Но зачем було будущому преемнику престола Австро-Венгрії йти в Сербію православну і в день праздника Великого православного об'явити: одміняється праздник, бо він прийшов? Така ж привичка людей, котрі навчилися обладати великою властю і ужаснішою безвідповідальністю. Так вели себе і чехи, коли не давали русинам у церкві православній вибрати єпископів із місних людей, не мали права, но вмішувалися і робили свою роботу. Точно так же вели себе грубо і в советское время правители, правители вообще ті були чуть ли не небожителі. Як ведуться нині правителі, теж видиме. Визивають єпископів, вимагають, міняйте то, міняйте то, ідіть так, робіть так. І многі люди со смиренням терплять. Но є і сьогодні святителі Еміліани, котрі знають казати: не подобає правителю вмішуватися в діла церковні. Це церков. Держава відділена, церков має свої правила, своє пеніє, свої календарі, свої правила учення. І от таких еміліанів, святителів, єпископів і нині гонять по судам, приписує їм примітивно, що вони нібито розпалюють релігійну ворожнечу, а вони просто показали свою позицію. Нічогося людям гражданським, цивільним, навіть правителям вмішуватися у діла церкви. Тим більше, якщо то закон предписує або приписує так строго. І вмісті з тим святитель Еміліан пострадав. Правда, він уже не повернувся на своє місто, спочив у засланні, но одійшов у вічний світ як ісповідник Христов, смілий правитель, смілий святитель, принциповий єпископ і вірний ученню церкви і ученню Христа. Сьогодні лише можемо молитися словами до нього: святителю Отче Еміліане Кизицький, моли Бога за нас і за наших сьогодні архієреїв і священників, щоб Якщо не всі, то хоча б частина людей була принципіальна, способна була би і сьогодні разним чиновникам казати: не ваше є діло, який календар у церкві, коли праздники, коли треба ся молити, коли треба постити. Не ваше є діло. Займайтеся своїм прямим ділом, на яке ви поставлені. Да, правителі не прощають. У така психологія правителя, тому що він хоча й тимчасовий правитель, завтра його знімуть, но сьогодні він не чувствує під собою дна, щоб становитися в своїх неосторожних кроках і неосторожних діяннях. Молімося Богу, щоб і тут на землі ми, діти Божі, були благословенні, ну а в вічності разом зо святими наслідували би Царство Божоє. Амінь.